Дівчата з блакитними кульками у центрі міста спиняють рівнян не заради розваги. Кожному з них волонтерки розповідають, що сьогодні Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Люди з таким діагнозом мають комунікативні проблеми та уникають спілкування. Натомість у декого з них інтелектуальні здібності досягають геніального рівня.
В одного це на вищому рівні комп'ютерні технології, у іншої дитини це малювання на першому рівні, ще одної дитини це іноземні мови, до яких має гарний нахил, музичні здібності. Тобто в кожної дитини є своє спрямування. І якщо правильно зрозуміти дитину і правильно направити її, може бути унікальна людина.
Та нині для таких людей, а особливо дітей, найперша проблема – відторгнення суспільства. Навчальні заклади неохоче приймають до себе аутистів, проте саме соціалізація допомагає їм почуватися краще.
Дуже хотілося б гуртків, дуже хотілося б зі звичайними дітьми. От ми те, що зараз перебуваємо в ПНЦ, наприклад, там є діти загального розвитку, це нашим дітям дуже допомагає, тому що вони можуть повторювати, вони можуть гратися, але їм треба когось наслідувати.
У Києві зараз також піднімається питання під МОЗом, батьки активні з афішами, що наші діти є ізольовані. В принципі, дуже важко адаптувати дитину до звичайного закладу, і фахівці не готові бачити таких дітей біля себе.
Поки зрушення на державному рівні не відбулись, у Рівному намагаються проводити локальну роботу. Так і сьогоднішня яскрава акція покликана привернути увагу суспільства.
Чем люди больше знают, тем меньше проблем возникает. Вот. А если ничего не знать, то будешь думать, откуда оно, что оно. Вообще всю жизнь можно прожить просто, не знаю, ну, впустую.
Цікаво, що аутистів також називають людьми дощу, а дощ для багатьох має блакитний відтінок. Відтак у міжнародній спільноті саме небесний колір використовують в підтримку таких людей. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».